У давнину люди вірили, що справжня краса полягає не лише у силі тіла, а й у чистоті душі та мудрості розуму. Ця віра породила міфи про героїв, серед яких найславетнішим був Геракл. Його подвиги стали символами витривалості, мужності і боротьби з власними страхами. А з часом ці символи перетворилися на справжнє випробування для смертних, на змагання, які ми знаємо як Олімпійські ігри. Коли боги та люди ходили однією землею. Передісторія. У золоті віки давньої Еллади, де гострі вершини гір торкалися небес, а смарагдові моря шепотіли стародавні міфи, життя було пронизане присутністю богів. Люди, діти цієї благословенної землі, прагнули до досконалості, вірячи, що істинна краса – це не лише міць м'язів, а й гострота розуму, чистота душі та неперевершена гармонія духу. Вони шанували силу, але не як знаряддя руйнування, а як засіб для втілення божественної іскри в кожній людині. Найбільшим святом в Елладі було вшанування цієї гармонії, і кожен громадянин прагнув розвивати себе в усіх аспектах, наслідуючи безсмертних. Цікавий факт, що не стосується безпосередньо Геракла, але додає шарму давнім міфам. За однією легендою, сам Зевс заснував ігри після перемоги над своїм батьком Кроносом в битві за панування над світом, аби відзначити свою владу над Олімпом. А ще існує міф про Пелопса, героя, який виграв колісничні перегони проти царя Ойномая, обманувши його за допомогою бога Посейдона. І таким чином став засновником ігор. Це нагадує, як міфи переплітаються з реальними змаганнями. Серед слухів ходили чутки, що перші ігри були влаштовані не Гераклом, а пальцевими героями, дактилями, міфічними істотами з Криту, які нібито влаштували змагання на честь немовляти Зевса. У самому серці цього світу, освітленого славою та тінями трагедій, стояв Геракл, син великого Зевса, громовержця та смертної, але шляхетної Алкмени. Його ім'я стало синонімом неймовірної мужності, незламної сили і стійкості перед обличчям найжорстокіших випробувань.
Він був напівбогом, чиї подвиги перевершили все, що бачив світ. Кожен його крок, кожна перемога над жахливим чудовиськом чи випробуванням була не просто демонстрацією сили, а глибоким уроком для людського роду. Але навіть Геракл, герой над героями, не уникнув темної тіні. Засліплений божевіллям, насланим ревнівою богинею Герою, він вчинив жахливий гріх, убив власних дітей. Світ померк для нього. Оговтавшись від безумства, Геракл був охоплений невимовним каяттям. Шукаючи спокути, він вирушив у далеку подорож до дельфійського оракула, щоб дізнатися свою долю. Пророцтво було невблаганним, але дарувало надію. Для очищення він мав підкоритися царю Еврісфею в Тиринфі і виконати дванадцять найважчих подвигів. Це був не просто вирок, а шлях до внутрішнього просвітлення, шлях, який мав привести його до істинної гармонії. Цікавий факт, що в давніх Олімпійських іграх атлети змагалися оголеними, аби підкреслити чистоту тіла та рівність перед богами. Хоча це призводило до курйозних ситуацій, як, наприклад, коли один атлет втратив єдиний одяг, пов'язку, і все одно переміг. Міф розповідає, що боги самі брали участь у перших змаганнях. Зевс нібито переміг Кроноса в боротьбі, а Аполлон у бігу, а слухи шепотіли про прокляття, нібито ігри були засновані, аби заспокоїти духів загиблих воїнів, перетворюючи війну на мирне змагання. Після завершення своїх дванадцяти великих подвигів, що виснажили його тіло, але загартували дух, Геракл відчув глибоке внутрішнє просвітлення. Шлях спокути привів його до розуміння, що істинна сила не має бути спрямована на руйнування, на воїни, що спустошують землі та забирають невинних життів. Навпаки, сила мала стати інструментом для будівництва, виховання і єднання людей. Він прагнув, щоб людство зосередилося на розвитку власної досконалості, а не на знищенні одне одного. І тоді, у святій долині Олімпії, під покровом великого Зевса, Геракл ухвалив велике рішення. Його могутній голос пролуняв над Олімпом, оголошуючи нову еру. Віднині, сказав він, люди мають змагатися не на полях кривавих битв, а в чеснім випробуванні своїх фізичних, розумових і духовних якостей.
Він заклав основи першого стадіону, власноруч вирівнюючи землю і вимірюючи відстані. Він присвятив ці ігри на честь свого батька, Зевса, бажаючи, щоб люди вчилися наслідувати його подвиги не мечем, не зброєю, а через спорт, через мирне змагання, що виявляє найкращі людські якості. Це був його дар людству, щоб вони могли міряти свою велич не за кількістю переможених ворогів, а за рівнем своєї гармонії та досконалості. Так зародилися Олімпійські ігри. Плавно переходячи від заснування до суті змагань, варто згадати, як кожен подвиг Геракла став натхненням для дисциплін, що формували дух ігор. Цікавий факт, що перші задокументовані Олімпійські ігри відбулись у сімсот сімдесят шостому році до нашої ери, і вони тривали понад тисячоліття, аж до триста дев'яносто третього року ери нашої ери, коли імператор Теодосій заборонив їх як язичницькі. Міф додає, що під час ігор панував святе перемир'я, екехейрія, коли всі воїни припинялися, аби атлети могли безпечно дістатися Олімпії. А слухи шепотіли про прокляття. Нібито ті, хто порушував клятву чесності, накликали гнів Зевса, і їх переслідували нещастя. Симфонія подвигів. Кожен урок – це олімпійська дисципліна. За задумом Геракла, кожен з дванадцяти його епічних подвигів став не просто легендою, а своєрідним прототипом для олімпійської дисципліни, або ж символом певної чесноти, яку мав виховувати в собі кожен атлет. Ці подвиги слугували вічним нагадуванням про те, що справжня перемога – це перемога над собою, а не над суперником.
Немейський лев – символ боротьби та незламності духу. Коли Геракл зустрів жахливого немейського лева, що мав невразливу шкуру і тероризував місцевість, він зрозумів, що звичайна зброя безсила. Він заганяв чудовисько у пастку, а потім задушив його голими руками, демонструючи неперевершену фізичну силу і волю. Цей подвиг став живим втіленням змагань у панкратіоні, жорстокому поєднанні боротьби та кулачного бою, що вимагало від атлетів не лише потужності, а й стійкості, здатності витримувати біль і незламно йти до перемоги, як Геракл здолав лева.
Переходячи до наступного виклику, що вчить терпіння, цікавий факт. У давніх іграх переможці не отримували медалей, а лише вінок з оливи, зрізаний золотим серпом, що символізував вічну славу, а не матеріальне багатство. Міф розповідає, що Афіна подарувала оливкове дерево Елладі, роблячи його священним для ігор. Лернейська гідра – символ витривалості, послідовності та кмітливості. Багатоголова гідра, у якої на місці кожної відрубаної голови виростали дві нові, була символом нескінченних труднощів та відчаю. Геракл за допомогою вірного Іолая, який припікав рани, показав, що лише послідовність, терпіння та стратегічне мислення можуть здолати, здавалося, безкінечні проблеми. У спорті це знайшло яскраве відображення у дисциплінах, що вимагають витривалості та здатності долати втому, не здаючись, крок за кроком рухаючись до мети, розумно розподіляючи сили на довгій дистанції. З гідрою пов'язаний слух. Деякі вірили, що її отрута використовувалася в стрілах для таємних змов проти атлетів, аби усунути суперників. Керінейська лань – символ бігу, швидкості та спритності. Спіймати керінейську лань, що мала золоті роги і мідні копита та була священною твариною богині Артеміди, вимагало не грубої сили, а надзвичайної спритності, блискавичної швидкості та неймовірної витривалості. Геракл ганявся за нею цілий рік, не покладаючи рук, доки не спіймав живою, не завдавши жодної шкоди. Це стало ідеальною метафорою для бігу, змагання, де атлети мали продемонструвати свою легкість, швидкість і вміння долати великі відстані, немов вітер. Цікавий факт, не пов'язаний з ланею, давні ігри включали не лише спорт, а й мистецькі змагання, як поезія та музика, бо греки вірили в гармонію тіла і розуму. Ериманфський вепер – символ сили у боротьбі з природною стихією і влучності. Велетенський ериманський вепер тероризував цілу область, несучи руйнування. Геракл зловив його, загнавши в глибокі сніги на горі Ериманф, а потім зв'язав і приніс живим, довевши свою неперевершену міць і вміння приборкувати дику, некеровану силу природи. Цей подвиг надихнув на такі дисципліни, як метання списа та диска, де атлет повинен був застосувати усю свою силу, техніку і влучність, щоб кинути снаряд найдалі, долаючи опір повітря та гравітації, немов приборкуючи стихію.
Плавно переходячи до кмітливості, міф шепоче, що вепер був втіленням гніву Ареса, бога війни, якого Геракл приборкав, символізуючи перехід від війни до миру. Авгієві стайні – символ кмітливості, стратегії та праці. Очистити гігантські стайні царя Авгія, які не прибиралися десятиліттями і були потоплені в бруді, було завданням, що, здавалося, вимагало надлюдських зусиль і було нездійсненним. Проте Геракл використав не грубу силу, а геніальну кмітливість. Він спрямував води двох річок – Алфею та Пенею, через стайні, очистивши їх за один день. Цей подвиг став символом змагань, що вимагають стратегії, глибокого розуму та непересічного мислення, а не лише фізичної підготовки, підкреслюючи, що мудрість долає будь-яку перешкоду. Факт. Очищення стаєн пов'язують з заснуванням ігор, бо Геракл нібито використовував це, аби виміряти стадіон, довжину, яку вода пройшла за день. Стимфалійські птахи – символ влучності, концентрації та точності. Стимфалійські птахи, що мали мідні дзьоби, пазури та пір'я, якими то мов стрілами вбивали людей і худобу, були справжнім лихом. Геракл використав мідні кастаньєти, подаровані йому богинею Афіною, щоб створити такий гуркіт, який налякав птахів і змусив їх назавжди покинути свої гнізда. Це подвиг надихнув на змагання зі стрільби з лука, де ключовими якостями є неперевершена точність, глибока концентрація та вміння вразити ціль з першого разу, немов виганяючи зло. Слух – птахи нібито були втіленням душ загиблих, і їхнє вигнання символізувало очищення для ігор. Критський бик – символ приборкання дикої сили і контролю. Цей велетенський бик, який був посланий Посейдоном і руйнував острів Крит, був символом некерованої, руйнівної сили, з якою ніхто не міг впоратися. Геракл зумів приборкати його, осідлати та переплисти на ньому море до Греції, демонструючи повний контроль над могутньою істотою. Це стало прообразом змагань, де атлети мали не лише протистояти потужній силі суперника, а й демонструвати повний контроль над власним тілом і його рухами, як у боротьбі.
Цікавий факт – жінки не могли брати участь в Олімпіаді, але мали власні ігри на честь Гери, Гераї, де змагалися дівчата в бігу. Кобили Діомеда – символ приборкання дикої енергії, швидкості та витривалості. Цар Діомед мав лютих кобил-людожерів, що живилися людським м'ясом і не підкорялися нікому. Геракл приборкав цих кобил, нагодувавши їх власним господарям, і змусив їх стати слухняними, перетворивши руйнівну енергію на керовану. Цей подвиг уособлював необхідність приборкати дику, невгамовну енергію. В Олімпійських іграх це знайшло яскраве відображення в кінних перегонах, де наїзники мали виявити неймовірну майстерність, контроль та вміння керувати потужною силою коней, що мчали зі швидкістю вітру. Переходячи до честі, факт: атлети були не аматорами, а професіоналами, які тренувались роками і отримували нагороди від міст. Пояс Іпполіти – символ честі, гідності та перемоги. Пояс цариці амазонок Іпполіти не був просто прикрасою, а символом її влади, сили та гідності. Геракл здобув його, що коштувало йому важкої битви, оскільки Гера намовила амазонок проти нього, прагнучи його загибелі. Цей пояс став ідеальним символом найвищої честі та перемоги, який у Олімпійських іграх втілився у вигляді скромного, але надзвичайно значущого вінка переможця, гілку оливи, що увінчувала голову тріумфатора, даруючи йому вічну славу. Міф розповідає, що амазонки нібито були нащадками Ареса, і їх поразка символізувала перемогу цивілізації над варварством. Корови Геріона – символ далеких походів, витривалості та долання дистанцій. Викрасти стадо корів у третілого велетня Геріона, що жив на далекому острові Ерітея за океаном, було завданням, що вимагало не лише сили, а й здатності долати великі відстані. Геракл пройшов через всю Європу, переганяючи стадо, долаючи численні перешкоди і демонструючи неймовірну витривалість. Це стало символом бігу на витривалість, де атлети мали показати свою незламність духу, здатність долати втому і безперервно рухатися до мети, немов Геракл через континенти. Слух Геріон мав три тіла, і деякі вірили, що це метафора для трьох континентів, які Геракл об'єднав через ігри.
Яблука Гесперид – символ нагороди, прагнення до досконалості та непередбачуваності. Золоті яблука з чарівного саду Гесперид, що охороняв стоголовий дракон Ладон, були найціннішою, майже неможливою до здобуття нагородою. Їх здобуття символізувало найвище досягнення, прагнення до чогось недосяжного, але бажаного, що вимагало не лише сили, а й хитрості та допомоги богів. Факт. Марафон не був давньою дисципліною, це сучасний винахід, надихнений бігом Фідіпідіса з Марафону до Афін. Цербер – символ мужності, стійкості та олімпійської клятви. Останній найстрашніший подвиг спуску в підземний світ і виведення триголового песа Аїда Цербера на світло був найтяжчим випробуванням мужності і стійкості. Геракл
Велич Олімпії – свято тіла, духу та людської гідності. Так, завдяки мудрості та просвітленню Геракла народилися Олімпійські ігри. Не просто змагання, а справжнє свято тіла, духу і людської гідності. Кожні чотири роки під палючим сонцем Еллади тисячі людей збиралися у священній долині Олімпії, перетворюючи її на центр світу. Стадіон, висічений у схилах пагорбів, був свідком незліченних подвигів. Повітря дзвоніло від радісних вигуків і напруженого очікування. А над усією долиною здіймався дим жертвоприношень великому Зевсу. На цих іграх Геракл показав людству, що істинна сила не повинна руйнувати, не має спричиняти страждання. Вона має будувати, виховувати найкращі якості та єднати людей у прагненні до досконалості. Перед початком змагань атлети давали урочисту клятву, підтверджуючи свою чесність і відданість духу ігор, наче повторюючи подвиг Геракла з Цербером, що символізує подолання страху і чесність. Кожен атлет, виходячи на священну арену Олімпії, незримо повторював шлях Геракла. Він змагався не лише з іншими учасниками, а й насамперед із самим собою, зі своїми слабкостями, лінню, страхами та сумнівами. Сенс цих ігор полягав не в тому, щоб перемогти будь-якою ціною чи здобути славу над іншими. Головна мета – досягти гармонії між тілом і душею, довести, що людина через самовдосконалення здатна піднятися до рівня богів, виявивши свій повний потенціал. Олімпійські ігри стали вічним нагадуванням про те, що справжня перемога – це перемога над власними обмеженнями, а не лише над суперником. І так, що чотири роки вогонь Олімпії запалювався, несучи світло миру, гармонії та незламного духу Геракла крізь віки.
Справка про сучасні Олімпійські ігри. Відроджені у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Афінах бароном П'єром де Кубертеном, сучасні Олімпійські ігри проводяться кожні чотири роки, літні та зимові окремо з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, об'єднуючи тисячі атлетів з понад двохсот країн у десятках видів спорту. Вони починаються з естафети Олімпійського вогню, включають урочисті церемонії відкриття та закриття і спрямовані на просування миру, єдності і справедливості з медалями за перші три місця і строгими правилами проти допінгу. І хоч відтоді пройшли тисячоліття, дух тих давніх змагань не зник. Олімпійські ігри й далі збирають людей з усього світу, щоб показати – найважливіша перемога – це перемога над собою. Вони залишаються вічним нагадуванням, що гармонія тіла і духу здатна об'єднати навіть найрізніші народи.